І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, окрадають добрі думи, о холодний камінь розбивають серце наше і співають амінь. Амінь всьому веселому, однині й до віку, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликії три літа марно пролетіли, а багато в моїй хаті лиха наробили, опустошили убоге моє серце тихе, погасили усе добре, запалили лихо, висушили чадом димом тії добрі сльози, що лилися з катруси у московській дорозі, що молились з козаками в турецькій неволі. І Оксану, мою зорю, мою добру долю, що день Божий умивали, поки не підкрались злії літа, та все теє заразом украли. Жалі батька, жалі матір і вірну дружину, молодую, веселую, класти в домовину. Жаль великий, брати мої, тяжко годувати малих діток неумитих в нетопленій хаті. Тяжке лихо, та не таке, як тому дурному, що полюбить, побереться, а вона другому за три шаги продається, та з його й сміється. От де лихо, от де серце разом розірветься. Отаке то злеє лихо й зо мною спіткалось. Серце люди полюбило, і в людях кохалось, і вони його вітали, гралися, хвалили, а літа тихенько крались і сльози сушили, сльози щирої любови. І я прозрівати став потроху. Доглядаюсь, бодай не казати, кругом мене, де не гляну, не люди, а змії. І засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я розбитеє серце ядом гою, і не плачу, і не сміюся, а вию совою. Отаке то, що хочете, то те й робіте, чи голосно зневажайте, чи нишком хваліте мої думи. Однаково, не вернуться знову літа мої молодії, веселеє слово не вернеться. І я серцем до вас не вернуся, і не знаю, де дінуся, де я пригорнуся, і з ким буду розмовляти, кого розважати, і перед ким мої думи буду сповідати.
Думи мої, літа мої, тяжкії три літа, до кого ви прихилитесь, мої злії діти? Не хилітесь ні до кого, ляжте вдома спати. А я піду четвертий год новий зустрічати. Добрий день же, новий годе, в торішній святині, що ти несеш в Україну в латаній торбині? Благоденствіє указом новеньким повите. Іди ж здоров, та не забудь злидням поклонитись.